Сьогодні вранці близько 5 годин 30 хвилин, як мінімум 5 прильотів по місту Харкову. 2 – це Немишлянський район, частний сектор. На щастя, ніхто з мирних мешканців не постраждав, однак є часткове руйнування будинків. Окрім того, 2 влучання в Основ'янському районі в промзону. Знову ж таки, потерпілих немає, на щастя, однак є часткові руйнування приміщень. Ну і місце влучання, те, що знаходиться тут в мене за спиною, це близько вулиці Пушкінської, одне з адміністративних приміщень ХПІ, знову ж таки, в якому не було ні Збройних сил, ні територіальної оборони, як ви бачите. І, на жаль, тут ми маємо констатувати факт загибелі жінки 69-го року народження. Ми точно вже знаємо, тому що на місці вже відпрацювали спеціалісти вибухово-технічної служби Національної поліції. Крім того, вже відпрацювала слідчо-оперативна група. Нами добуті осколки снаряду, який прилетів. Це ракетно-зенітний комплекс С-300, такі, як останній час випускали росіяни по нам впродовж останніх 1,5-2 місяці. Чому? Тому що це росіяни, тому що їм все одно куди бити, їм все одно скільки людей загине, їм все одно яке горе завдадуть їх удари. Вони не цілять точно по військовим цілям. Будь-якого військового значення ці прильоти взагалі не мають. Тому я все ж таки вважаю, що їх основна мета – це терор місцевого населення, на бажання максимально вижити місцевих жителів з міста, максимально нанести враження.
Зафиксировать размер. Металеві.